Вітаю всіх! Як енергії аркану Королеви мечів будуть впливати на нас сьогодні, 26 серпня 2024 року? Сьогодні буде забагато повітря і відповідальності. Також енергії цього дня пов'язані із вмінням оцінювати реальність і час прийняття виважених рішень. Впевненість, самостійність, незалежність, вміння дивитися на речі і обставини об'єктивно у цьому допоможуть. Важливо керувати своїми почуттями. Основна тема дня буде пов'язана з діловою сферою, налагоджуванням партнерських стосунків. Можливо, доведеться вирішувати юридичні питання, проводити переговори або підписувати різного роду угоди, контракти, договори. Проявляйте дипломатичність. Це день прийняття відповідальності за свої дії. На роботі і в бізнесі доведеться справи вести з керівництвом. У вирішенні питань потрібно рішення приймати самостійно. Час проявити свій гострий розум і професіоналізм. Можливо, доведеться відстоювати свою точку зору та згідно дати відсіч конкурентам. У особистих стосунках обмірковуйте сенс самих цих стосунків. У разі виникнення конфліктних ситуацій краще шукайте компроміс і домовляйтеся. У стриманій формі висловіть те, що вас турбує, і запасіться аргументами. Тут ключовим буде вміння домовлятися. І порада на сьогодні. Перед прийняттям будь-якого рішення потрібно виважити багато факторів, щоб ваше рішення було розумним, адже за свої дії потрібно відповідати, потрібно виконувати умови договорів і не забувати про відповідальність. За необхідності звертайтеся за консультацією, а якщо до вас звернуться за порадою, то висловлюйте свою думку. Також треба урегулювати всі спірні ситуації по закону, чи юридичному, чи по-людському. Варто спробувати прийти до взаєморозуміння. Приймайте до уваги і думку інших людей, прислухатися до них, поважаючи їх думку. Тож не ігноруйте сьогодні повітряні тривоги. А я бажаю всім приємного спілкування з оточуючими, миру вам і гарного дня!